Тут найбільша кількість еф пі ві-шок, які коли-небудь збиралися в одному приміщенні. Вони зараз готуються до відправки на фронт. Ну що, полетіли? Прилетіло.
Фонд Порошенка і Справа громад в черговий раз передають допомогу Збройним силам України. Дрони, мавіки, реби, автотранспорт, резина для автотранспорту. Ну, як кажуть, все як завжди, все як треба.
А веземо ми тільки те, що є скарбом і страшенним дефіцитом. еф пі ві-шки, реби, цукорки. І все це сьогодні тридцять третя бригада отримає.
Сьогодні Петро Олексійович передає F P V, дрони, восьмерки, десятки, які зараз конче необхідні для нашої перемоги.
Ми відновлюємо співпрацю з нашою рідною Сумською бригадою. Ми отримаємо супердефіцитну позицію. Маніпулятор для артилеріста – це те, що він зможе завантажити боєприпаси і ефективно доставляти. Додатково ми забезпечуємо бригаду комплексами радіоелектронної боротьби, причому чотирьохдіапазонними, детектори дронів, цукорки, мавіки.
Дякуємо за допомогу. Дуже приємно, що в такий нелегкий час якби така дуже влучна допомога.
тридцята бригада, наші бойові побратими з Європейської солідарності. Ми передаємо еф пі ві-шки, ми передаємо комплекс РЕБ, ми передаємо Мавік, квадроцикли. Для тридцятки йдуть і комплекси детекторів дронів. Оце маленька штучка рятує життя воїнів.
Ця допомога насправді вона нагальна, вона потрібна на нашому напрямку. У нас дуже близько позиції ворога, п'ятдесят метрів, щоб ви розуміли. І ми за допомогою F P V, РЕБа, всього іншого втримуємо це зараз, тому що це береже життя наших військовослужбовців і знищує ворогів. Тому подякували вам.
Ми разом з нашою рідною вісімдесят першою бригадою, якою ми також сьогодні передаємо необхідні еф пі ві-шки, десятки, передаємо і вісімки, передаємо мавіки, в тому числі нічні мавіки, передаємо комп'ютери, передаємо монітори, передаємо комплекси ребів.
В основному ми там до вас звертались F P V, Мавіки і решта таке бойове, там РЕБ.
Угу.
А це була потреба в ноутбуках. Максимально швидко допомогли.
Якщо важко, дзвонить, ми поруч.
Все, добре, дякую.
Це спеціальний меседж Георгію Цагарішвілі. Як і обіцяв, привезли, комбата перевірили, в доброму гуморі, в доброму стані. Єдине кажуть, що мало привозимо. І рідко. Ми привозимо раз на два тижні, да? Тепер будемо кожен тиждень, виходить.
Здавалося би, ми видаємо побригадно. Є п'ятдесят восьма бригада, є наш бойовий побратим Варакін, а потім, виявляється, у нас ще є друже Вікінг, є шістнадцятий батальйон. І це вже не п'ятдесят восьма бригада, це вже окремо шістнадцятий батальйон.
Окремо. Нам передали сто F P V-дронів денних і сто дронів нічних, цукорок десять штук і засоби РЕБу.
Наша рідна п'ятдесят восьма бригада отримала дві порції. Одну для шістнадцятого окремо, а одну Варакін своє все рівно візьме.
Ну просто за вересень місяць ми отримали від держави триста п'ятдесят F P V-шок, а сьогодні ми отримаємо двісті. Ну, це ж, звісно, ефективно.
І якщо ви хочете, щоб Збройні Сили України забезпечили перемогу, прохання, забезпечте Збройні Сили.